Доброго дня! Вас вітає компанія МініАгро, місто Луцьк. Відвантажуємо тракторця Оріон ер еф двісті сорок чотири. Даний трактор у нас іде з примусовою навіскою. Трьохциліндровий, КМ триста вісімдесят п'ять, рівна підлога, бокова куліса ка пе пе, передні вантажі, вантажі на задніх колесах, гарантія на трактор два роки та безкоштовна доставка. Приїхав сьогодні зранку клієнт, вибрав тракторця, замовив та доставляємо. До речі, тракторець їде в Ковель, де виготовляють кабіни. Будуть встановлювати кабіну на даний трактор. Потім попросимо клієнта, щоб зняв нам відео, як даний тракторець буде виглядати з кабіною. Приїжджайте, вибирайте, тестуйте. Техніка є по наявності. Та не забуваємо, що на двадцять четвертий рік тракторці якісь е, йдуть що з невеличкими дефектами, є знижка. Знижка на кожен трактор може бути індивідуальною, але є знижки доволі непогані. Дзвоніть, уточняйте по кожному тракторові. Тобто трактори з дефектом двадцять четвертого року або щось недокомплектоване, китайці не додали, буде трошечки вам знижки. Компанія МініАгро, місто Луцьк, вулиця Рівненська, сорок вісім.